А в нас на заході зима. Сніг паде ще від вчора. Земля ще не промерзла, але снігу вже трохи нападало. Зима з листопада. Як я вчасно посадила свій виноград. Не пройшло навіть і тижня, як почалося похолодання і сніг. Ось як граються котики. Люблять сніг і зиму. Обіцяю, що це ненадовго. Трошки похолодає, посипе снігом, а потім знову буде потепління. Плюс 4, плюс 5. Але найбільше хочеться, щоб була перемога швидше, ніж зима. Тому що найгірше зараз нашим захисникам, якщо там також сипе сніг. Гілочки хризантеми ось такі зробилися красиві, льодяні. На кінчиках пелюсточків позамерзав сніг, який топився. Ось так. А які ще були гарні вчора.